Часто запитують, чи було якесь підживлення в самі ряди, чи додавав я сюди якесь добриво для того, щоб збільшити ріст саджанців. Значить, дивіться, розказую, як я робив в самому початку, тоді, коли я тільки формував бугри для шкілки. В перший ряд для експерименту додав декілька відер сухого вже такого роками влежаного перегною. Я думаю, побачимо, що буде з цього всього. Результату ніякого абсолютно. Другий ряд чогось ще краще вродив, як перший. Чого я в один додавав, бо тому що боявся, чесно, додати во всі. Думаю, щоб хоч би не спалило саме коріння, коли молоде почне тільки розпускатись. Тому ніяких сюди я добрив, ніяких стимуляторів, нічого я сюди не додавав, абсолютно. Отак як росте, оце все росте природнім шляхом. Один тільки полив виконується, я вам вже ж показую все. Регулярно стараюсь знімати, щоб бачили, що роблю і як. Ось. З препаратів по обробітку від різних захворювань додавав від кліща акарицид Санмайт, додавав Ридоміл з фальконом для того, щоб мільдію та оїдіум вбити і не давати йому розповсюджуватись далі. Другий раз знову ж таки обробляв тим самим ридомілом і фальконом. То все ви бачили на моїх відео. Ось ніяких, я ж наголошую ще раз, добрив і тих самих стимуляторів я сюди абсолютно не підживлював нічим. Отак як є, так воно і є. Зараз вже треба сідати і підв'язувати ввечері, бо дуже жарко, не можна зараз довго витримати на цих своїх плантаціях, так званих. <clears throat> Тому все росте природнім шляхом. І я би не радив би для саджанців щось додати. Тому що лоза має рости так, як вона має рости. Не треба її гонити по максимуму всім, чим можна гонити. Ось. В саму систему поливу не додаю ніколи ніяких я хімій. Одне, що я додавав в систему поливу, коли йшли в ряди, це антихрущ. Для того, щоб прогнати всяких личинок хрущів і всяких медведок зі школки, щоб вони не їли коріння саджанців.
Ось. <clears throat> Тому все росте так, як росте. Природа робить своє діло. Тому підписуємося на каналчик. Не забуваємо про лайки, пишемо коментарі. І те, що в мене виходить власноруч, те все ви бачите завжди. Ось, дивіться, вже останній шнурок, треба вже немедленно. Тому що якщо вітер зараз їх поломе, не дай Бог град, теж є таке діло, що природа робить дуже біди на виноградниках. І якщо зламається лоза, хочете не хочете, но саджанець вже з зламаною лозою надалі розвиватись так, як він має розвиватися, він же більше не буде. Тому все потрібно, звичайно, підв'язувати. А що буде виконуватись далі, це все будете бачити. Не забуваємо про підписочки, ставимо лайки. Тому до нових відео на моєму каналі.